І я вам скажу, актор виходить на сцену. І дякуючи Богу, що я за моє 40-річне творче життя, у нас в залі весь час були жінки. Мужчини якось не мають все часу, вони більш заклопотані, а от все жінки. Це є дуже доброзичливий глядач. Вони випромінюють добро. І от за те я їм бажаю, щоб вони любили, їх любили. І саме головне, щоб ви були здорові, щасливі, щаслива жінка. Може, то не гарно буде звучати, я знову звернуся, як я був в Канаді, і молода, і старенька, вони йдуть, вони веселі, вони безтурботні. Наші жінки дуже заклопотані, в них дуже багато проблем, і робота, і дітки, а тепер вже цю тему не чіпаємо, куди вони виїхали, що вони заробляють і що на них говорять. Тому я хочу, щоб вони позбулись лишніх клопотів, щоб вони мали час приділити собі, сім'ї, чоловіку, ну взагалі сім'ї. Щастя вам, здоров'я. Я люблю вас.